Привіт, любі діти! А чи подобається вам кататися на велосипеді? Я дуже полюбляю. А послухайте віршик. Я люблю велосипед. З ним я часто тет-а-тет. Разом ми мчимо повсюду. І не раз нас бачать люди. Транспорт цей дає здоров'я. Проти суму він як зброя, заведе в місця цікаві, лишить спогади яскраві. Дітки, а давайте ми з вами сьогодні зробимо велосипед із паперу. Для того, щоб його зробити, нам необхідні такі предмети: кольоровий папір різного кольору, аркуш білого паперу, лінійка, олівець, клей, ножиці. Спочатку ми зробимо колеса велосипеда. Візьмемо аркуш паперу та матусі нам допоможуть виміряти лінійкою вісім сантиметрів з однієї сторони і вісім сантиметрів з іншої. Таких квадратиків нам потрібно буде аж чотири. Коли матусі нам допомогли відміряти, ми вирізаємо. Ось так. Далі беремо квадратик і робимо наче гармошку. З кожного краю по одному сантиметру підгинаємо то з однієї сторони, то з іншої, притискаючи пальчиком. Ось так, як я показую. Тепер другий квадратик. Третій квадратик так само з однієї і з іншої сторони. І останній четвертий квадратик – це будуть колеса нашого велосипеда. Тепер посередині згинаємо, вимірюємо, щоб з кожної сторони було однаково. Беремо клей і зігнуті сторони приклеюємо. Погляньте, як вийшло.
Тепер краєчки ми склеїмо між собою, а ті два ще між собою. І получиться ось таке кругле колесо. Гляньте, як чудово в нас вийшло. Два колесики. Колір ви можете обрати, який вам подобається. Наче квіточка, правда? Тепер краєчками можемо обрізати зайве. Якої форми у нас колеса? Круглої. Беремо аркуш білого паперу, змащуємо клеєм по кругу і з іншої сторони. Притискаємо наші колеса, щоб гарненько вони приклеїлись. Беремо смужечку іншого кольору паперу, відрізаємо смужечки, тоненькі-тоненькі. Таких смужечок у нас буде шість. Шість смужечок. Викладаємо ось так одну смужечку, другу смужечку. Ми наче зв'язуємо один з одним деталі нашого велосипеду. Після того, як виклали, можна приклеювати.
Зайве можна відрізати. І останню смужечку ми розріжемо таким чином, щоб у нас утворилося ще коротенькі смужки. Після корпусу ми приклеюємо руль нашого велосипеда, завдяки якому ми будемо повертати у різні сторони. Маленька смужка. І ось так. Така ж сама, тільки навскоси. Що залишилося? Так, сідло. Малюємо овал олівчиком та вирізаємо. Тримаємо ножиці рівно перед собою. Надрізаємо ось так. І приклеюємо. Ось такий велосипед вийшов у мене. А я з нетерпінням буду чекати у нашій групі на ваші велосипеди. Дякую вам за увагу. Гарного дня!